Життя, виміряне муркотінням. Життя кішки починається тихо. М'яка, сіра шубка, зелені, як весняна трава, очі. Моє ім'я Микита і моє королівство – це теплий підвіконня у старому будинку. Але королівство змінюється. Тихі ночі стали гучнішими, а ранкові промені сонця іноді ховалися за сірим димом. Я невеликий вартовий. Я не ношу чоботи чи форму, але я знаю свою роботу. Моя робота – бути там, де потрібен затишок. Коли хазяйка, бабуся Галя, починає швидко дихати від тривожних новин, я тихо застрибую їй на коліна. Її рука шукає мене, як річка, що тече до моря. Я м'який якір, що тримає її у спокої. Моє муркотіння – це стара пісня, знайома та безтурботна. Я втілення рутини. Сніданок о сьомій, сон на сонячному місці опівдні. І завжди, завжди бути поруч, коли їй страшно і вона хоче плакати. Одного разу вона сказала: «Микито, ти мій маленький воїн. Ти несеш свою службу нести світло». Я не знав, що таке світло, але мені подобалося, коли вона мене так називала. Я уявляв себе в капелюсі з жовтими квітами, з гордо піднятим хвостом. Ніби я охоронець українського поля, що стоїть серед соняшників. Коли наші сусіди, які багато чого втратили, приходять до нас, вони не одразу говорять про біду. Спочатку вони гладять мене. Їхні руки теж шукають заспокоєння. Вони відчувають моє м'яке тепло, мою постійність, і на мить їхні обличчя світлішають. Це моя найбільша перемога. Життя кішки не вимірюється великими подвигами. Воно вимірюється муркотінням. І доки я муркочу, доти бабуся Галя та наші друзі знають, надія і затишок нікуди не зникли. І мій дім стоїть.